Я нещодавно почав розбиратися в толерантності, бо я заїбався дружити тільки з мамою. Ой, не з мамою, я з дружиною заїбався дружити. Вот. Але, знаєте, вони, в принципі, не дуже то і, ну, різняться по характеру. В сексуальному плані вони схожі, да. Вот. А по характеру різні, да. Дружина в мене, знаєте, така, вона весела, балакуча, а мама мертва. Вот. Не напрягайтесь, дружина теж хоче померти, народ. Ви чо? Все добре. О, дякую. Бачите, ці оплески, я їх обожнюю. Зараз усі подивились на цього чоловіка. <laughs> Є одразу в мене порада для вас. Що є пари, ніколи не порівнюйте свою дружину з мамою. Якщо хочете секс на день народження, ви не отримаєте цього. Я, до речі, обожнюю, коли в залі пари, бо ви звикли терпіти і прикидуватись, що все хорошо. Я розбираюсь в відносинах, і я зрозумів, що моя дружина мене ненавидить. Ми дивились шоу «Холостяк». Кольца не видно? А ти би не пиздел би, блядь, <laughs> про кольцо-то. Вона не помічає і нічого не задає питання. Ми дивились «Холостяка». Вона мені каже: я в туалет. Тобі щось принести? Я такий, ну, шоу так говно. Типа, ще вона мене ненавидить, тому що я її не слухаю. І це правда. Це дуже складно, до речі, ну, типа, прикидатися, що цікаво. Бо ці історії, вони завжди дуже довгі, вони дуже довгі, дуже обширні, а ти просто вагітна, ти просто, ну, типа, навіть не в 16, народ. До речі, це шоу ми теж любимо, дуже класне шоу. Дивитесь «Вагітну в 16»? Я нещодавно дивився його і таки думаю, блін, а цигани ж взагалі не викупають прикола. Чого ми дивимось на старородящих? Мені нещодавно дружина скидає дікпік. Ой, блядь, ні, стоваємося, не дружина. Я дружині скидаю дікпік, і вона мені пише, що знов якась шишка вискочила. Потім пише, я ж казала, з котом не грайся. А потім знову пише, каже, я ж зараз своїй мамі скину, вона розбирається в хворобах. Ну, а її мама не лікар взагалі, типа, вона просто жінка дуже багато хворіє. Я щось заговорився про дружину, досить про дружину, треба важливі теми. Я почав з толерантності, правильно? Я вирішив, що я розберуся в цьому, я буду через вас це робити. Тому, якщо я щось заганяю, щось кажу, можна навіть буде зі мною трошки посперечатися, якщо я не правий, да, будемо сперечатись, можливо, навіть битися, навіть якщо ви жінка. Бачите? Чуть-чуть шарю за толерантність. Ми потім, ну, примирительний секс. Користуюсь моментом. Використовували примирительний секс хтось колись? Ніхто не сварився з батьком ні разу, ви чого, народ? Ми якось з батьком посварились, тепер завжди хочемо сваритись постійно. Знаєте, чому у Трампа не вийшло заключити перемир'я? Бо він не знає цей класний лайфхак, народ, не знає. Взагалі, як до толерантності відноситись, народ? Поаплодуйте, якщо підтримуєте, якщо не любите ображати інших людей.
А мені, знаєте, навіть цікавіше так, тому що я теж, блядь, розбираюсь, я хочу розібратися. В мене нема друзів, нахуй, вообще, ноль. Ну, типа, всі мене ненавидять. Я тому і стендапом займаюся, щоб хоч хтось, блядь, на мене подивився, порозмовляти. Ну, з дружиною просто, ну, не хочеться. От, є такі люди, які не кажуть, що я кажу, що думаю. Мені не важлива, типа, думка інших людей. Я зрозумів, блін, що це тупо, ти навіть не хочеш покрутити думку, ну, ти тупий просто. А ще потім книжки прочитав, що це один із симптомів синдрому Дауна. Тому, якщо ви такі люди, якщо ви кажете людям все, що думаєте, да, пособирайте кубики, якісь перевіртесь. Але повертаємось до толерантності. Ви можете цим пишатись. Ви можете пишатись собою, відстояти свої права. Як, наприклад, ЛГБТ. Вони зараз борються за свої права парадами. Не дуже впевнений, що паради можуть допомогти. Останній раз паради допомагали Великому Рейху звільнити Європу від націоналізму. Ну, це я в книжці прочитав одної в німецькій. Ви якось сильно напряглись. Це ж наша з вами історія, я це не видумав. Не у всіх дід ходив з зірочкою на шинелі. Взагалі паради класні. Хтось бачив хоч раз гей-парад? Виглядає класно, весело всім, яскраво. Ну, не хочеться підтримувати. Бо життя це, ну, життя це не різнобарвна веселка. Життя це що? Народження, одруження, діти і смерть. І це в найкращому випадку, в найгіршому ви дружите парами, блядь. А це найгірше в житті, що може бути, дружити парами. Нам слід, я думаю, допомагати гей-спільноті у їх боротьбі. Йдете по вулиці, бачите гея, якому потрібна допомога. Не повертайтесь спиною. Допоможіть якось. Зараз от вони борються за права, щоб отримати шлюб. Шлюб на словах круто, а на ділі це просто контракт. Цей контракт, що ти винен іншій жінці гроші навіть після смерті. Хотіти шлюб — це як хотіти трахнуть блендер. Цікаво, піздець. Але жорстко, да, жорстко, він ще потім сломається, ти з ним їбешся всю жизнь. Геї все-таки повинні мати права на одруження, повинні. Але на жінках нахуй. Спочатку на жінках, нехай помучаються, да, а то, їбать, люблю пісюни, їбать, а хто не любить? Толерантність — це складно, народ. Я розбираюсь поки що. Я впевнений, навіть ЛГБТ робить помилки. Наприклад, веселка. Чи вибачалась ЛГБТ-спільнота, що спиздили веселку у лепреконів? Ні. Не було такого. Якщо вони скажуть, їбать, так це видумане створіння, я скажу, так а хто тоді ми? Ми всі видумані, ну ви все вірите. Ви можете вірити в що? В трансгендерність, в Бога, в те, що Гордон каже правду. Неважливо, головне віра, і вам буде легше жити. Тому я дуже сильно не вірю в Бога. Але я не вірю не тому, що я піздець розумний, тип і щось знаю. Ні, я просто дуже сильно боюся, що християни праві, а я погана людина. Я потраплю в пекло.
А я не люблю, коли спекотно. Тому я вважаю, що пекло воно тільки для жінок. І ви зараз подумали, сексист і козьол. Ні, не тому, що в пеклі, їбать, чани, сковородки жарять і парять. Ні, я поясню. Я один раз захожу в душ до дружини, вона там милась, я мав надію на якісь секси, канілінгуси. Вот. Але виявилось, що жінки купаються в окропі, блядь. Я просто зварився, я був червоний. Моя дружина чуть не потрахалася з містером Крабсом. Жінки взагалі вони не відчувають от этого їх ошпарі, нічого не відчувають. Тому я вважаю, що жінки придумали пекло, чоловіки страждають, їм по кайфу. Наче свій шлюб описав тільки що. Взагалі я дуже сильно поважаю жінок, якщо що. Я настільки поважаю жінок, що кінчаю тільки собі на грудь, народ. От. Я потрапив в пекло, і моє пекло буде виглядати як сімейне застілля, яке не закінчується нахуй ніколи. Любите сімейне застілля? Прям коли всі родичі збираються і всі починають пантуватися. Хто круче? Мене збиралися всі родичі і всі пантувались. Ну, мене діда кожне свято одягали в шикарний костюм. Рубашечка біла, ну, туфельки блистять. А він паралізований лежить уже 4 роки нахуй. Він взагалі думає, що його вже живцем похоронять. Бо костюм, ну типа, тільки для цього і купували. Дуже сильно не люблю сімейні свята. Краще, якщо я буду в пеклі, я краще буду сосати пісюни демонам. А навіть якщо не треба сосати пісюни демонам, я буду. Ну, типа, тому що я знаю, як йти по кар'єрній драбині. 100 років, і я вже начальник чана з говном. Добре, що ми християнська держава. <laughs> Я маю право вільно казати такі речі, ніхто мене не осудить, да? Та й що мені зроблять християни? Сильно пробачать. Да, християни вже не такі круті, як у часи середньовіччя, коли, да, оце жінка не дала, відьма на костер. Побачив чуть-чуть чорношкіру людину, все, чумазий, в рабства. Оце часи були. Зараз не так, це добре. Просто, блін, просто згадав трошки історію наших предків білих. Кажуть, що треба у всьому шукати плюси. Я знайшов плюси в пеклі. Я нарешті зможу схуднути. Зараз теж повернемося до толерантності. Всі вчаться приймати ожиріння. І мене це трошки бісить, бо я такий, блядь, ожиріння це ж прям хвороба, це хвороба. Там в книжках прям написано, що це хвороба. Це наче здоровезна пухлина, знаєте? І цією пухлиною нас заразила оця стара лярва, до якої ви їздите влітку в село. Так, я про вашу бабусю. Можливо, хтось вас скаже, їба, ні, моя бабуся добра і класна. Ніхуя. Я знаю бабусь. Ви в курсі, що вони всі вас намагаються відкармлювати, тому що в них змагання з іншими бабусями. Ну, і у кожного з вас була клікуха. От у мене була батон серед бабусь. Да. Можливо, в місті бабусі не такі. Я з села. В селі бабусі дуже жорстокі. Бо в місті я не бачив, щоб кішка, коли народжує котят, щоб вона їх ховала. В селі, якщо кішка не ховає котят, то у бабусі буде, їбать, яка весела субота.
Незапланована Івана Купала, народ. Бабусі жорсткі суки, от я вам що скажу. Нещодавно дізнався, що не можна казати слово "жирний". Його треба заміняти іншим словом. Конгруентний. От таке є слово. Чули хоч раз? Ну, звісно, блядь, не чули, тому що воно дуже складне. Якщо всі почнуть використовувати це слово. Ви виходите у себе на двір. Маленькі хлопці грають у футбол. І хтось кричить: "Поставте конгруентного на ворота". Ні, не буде такого. Це дуже складне слово. Скоріше все буде, як у мене. Поставте батона на ворота. Так, я маю право жартувати про товстих, бо я і сам був дуже, дуже був товстий. Я настільки був товстий, що в мене було три парео. От ходив в музичну школу. Носив окуляри і грав на ложках. Вас це не дивує, блядь, я грав в музичній школі на ложках, народ. Давайте продемонструю. От, уявімо, що мікрофон — це ложки. Дивіться. До. Ре. Музика! І, можливо, ви подумали, що якщо я був в селі, товстий, в очках і в парео, то мене постійно пиздили. Ні, бо я був дуже прикольний. Да. Я тому коміком не став, тому що я про себе чув стільки жартів. Але село в мене було дуже гомофобне. В селі не весело бути не гомофобом, бо це клуб по інтересам. Людина виходила в село і така: "Ой, бать, підар, бам!" Не обов'язково, що людина гей, просто салатова футболка у чоловіка, і все. Я рожевий колір вживу побачив, тільки коли в універ поїхав навчатися. До цього тільки по телеку бачив. В селі табу на яскраві кольори. Люди настільки боялись геїв, що коли з'являлась радуга, ну, ховали дітей. Бо думали, що прибіжить підар і забере їх з собою. Ну, типа. От настільки, уявляєте? <laughs> Тому мені було трошки сумно в селі. Але була розвага, я ходив дивитись на потяги. Можливо, ви колись їхали в потязі і бачили, як на пероні сидить хлопець і посміхається. Це не тому, що він кончений. Він просто був радий, що звідти можна поїхати, та й все. Фух.